А що таке?
Що? Ми вам не дозволяємо правопорушення знімати.
А це якісь правопорушення знімати?
Дивіться, бачите?
Е, дивіться, а це цей телефон, це службовий телефон? А в чомусь проблема?
Ну, У кого проблема?
Ні, ну я питаю, чи в чомусь може проблема.
У кого публикати? В чому проблема?
Ні, якась проблема, щось там десь проживаєте.
То я вас запитую, у кого проблема?
Так я вас запитую, якась проблема.
У нас? У нас нема проблем.
Проблеми виникають у водія, коли його зупиняють дані співробітники поліції. Знання законодавства – повний нуль. Сьогодні ми з'ясуємо, які докази повинен мати співробітник поліції, щоб в подальшому стверджувати, ви порушили правила дорожнього руху.
Покажіть мені, нор...
Службове посвідчення заборонено знімати.
Покажіть мені норму закону.
А що я вам маю щось показувати?
Ну ви ж поліцейський, покажіть норму закону. І ви говорите.
Та що я вам не, не маю показувати?
Я б хотів би перенести розгляд справи.
Вже це неможливо, треба було спочатку зупинки казати.
Так говорили.
Так говорили ми.
Бо вже виноситься вона.
Є деякі моменти, про які повинен знати кожен водій. Тому, друзі, в першу чергу, хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, коли співробітники поліції порушують ваші права, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
Добрий день вам.
Добре.
Луцького районного управління поліції турбує вас старший поліції Лучко. Поліція водій зразу попереджу вас, що буде проводитися фото відео, відеофіксація нашого з вами спілкування. Зупинили вас за порушення правил дорожнього руху, а саме невиконання вимоги знаку п'ять шістнадцять. З крайньої лівої смуги, яку ви зайняли, дозволяється їхати тільки наліво, ви проїхали прямо.
Не знаю. Вроді би все по правилах їхав.
А? Не поняв?
Кажу, по правилах їхав.
Ну ви тільки що на перехресті зайняли крайню ліву смугу?
Ні, я не пам'ятаю, вроді все по правилах.
Не зрозумів.
Все по змухах.
Ну яку ви смугу зайняли?
Та я не пам'ятаю, от подивіться.
Давайте докази ознайомимося.
Дивіться тако. Е, причину вашої зупинки згідно статті тридцять п'ять я назвав, дав порушення правил дорожнього руху.
Ну, порушення — це вже закінчена дія. Ви ще не довели порушення.
Е, назвав вам, дав причину вашої зупинки.
Я почув її, да, але.
Е, пред'явіть, будь ласка, тепер на вимогу документи, які зазначені в пункту правил два один.
Е, після доказів.
Я...
Згідно Верховного суду, який зобов'язує спочатку докази, потім документи.
Головна література, на яку сьогодні ми будемо посилатись, це Кодекс України про адміністративні правопорушення. Тут зазначені докази, ваші права, процедура розгляду справи. І кожен водій повинен мати цю книгу, тому що поліцейські не розуміють, як проходить процедура розгляду справи. Тому відкриваємо і демонструємо поліцейський, ось так ви повинні робити. Перед тим, як стверджувати, що водій порушив правила дорожнього руху, що йому потрібно мати? Все вірно, докази. І перед розглядом справи співробітник поліції зобов'язаний з'ясувати, що ці докази є. Інформація, яка свідчить, що ви причетні до порушення правил дорожнього руху.
Це визначили ви вже, так що це точно.
Це причина вашої зупинки.
Ну це що це точно, я, я порушив.
У вас, може, є підозра вважати.
Е, ні, то ми будемо виясняти під час розгляду справи, будемо оглядати доказами.
Е, розгляду справи це, це як?
Будемо розглядати докази.
Це я показую вам документи, ви йдете вже пишете протокол, правильно розумію?
Ні-ні, куди, як це так? Ви мені
Бо як
Постанову.
писати протоколу.
зачасту, коли ви так говорите, то воно так і відбувається.
Так?
Зачасту я віддаю документи, ви вже пишете постанову.
Та мені їх не треба. Ви просто пред'явили, я встановив вашу особу і піду зараз по докази, принесу вам докази і будемо розглядати справу.
Ну давайте для початку ознайомимося з доказом,
Якщо є докази, будемо приділяти вам
Да.
оскільки, можливо, там взагалі не може, не,
документи.
Я, я до цього схиляюся.
немає правопорушення.
Якщо у вас є якісь докази, давайте зразу ознайомимося. Якщо після цього я покажу свої документи.
Давайте ознайомлю, з доказами я ознайомлю, да, під час розгляду справи.
Як проходить процедура розгляду справи? Усе зазначено в кодексі. До речі, якщо вам потрібна необхідна література, кодекс і інші закони, які допоможуть вам при спілкуванні з поліцейськими або представниками Т Ц К, переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram. І так, розгляд справи. Але перед розглядом справи є підготовка. Під час підготовки поліцейський зобов'язаний з'ясувати, чи є у нього інформація, яка свідчить, що водій порушив правила дорожнього руху, чи немає, чи є сенс розпочинати розгляд справи. Під час підготовки ви маєте право подавати клопотання. Хочу ознайомитись з матеріалами справи, щоб впевнитись в тому, що він законно зупинив, що у поліцейського так дійсно є там якась інформація. І під час розгляду справи у вас також є певні права, які зазначені в кодексі, і ви також маєте право подавати клопотання.
Просто ви говорите це на словах.
Є все, і ми готові це пред'явити.
Я щось там порушив, я щось там порушив. По факту,
Але це ваше особисте.
Я вам називаю причину вашої зупинки.
це ваша така суб'єктивна думка, чи я там щось порушив, чи ні. Якщо ви покажете щось, що я реально порушив, я такий подивлюсь, кажу, давайте це можна розглядати.
Спочатку...
Дивіться, я кажу, я вам надам, я, я вам надам докази під час розгляду справи.
А якщо ми не маємо що розглядати, то я що я думаю?
Розумієте?
А для чого її розглядати, якщо її взагалі може і не бути?
Для, для того, щоб справу розглядати, я маю встановити особу, відносно якої я буду розглядати справу.
Так якось, по яку ми справу розглядаємо? От поясніть мені, яку ми справу розглядаємо.
Справу про порушення вами правил дорожнього руху.
Це порушення, це вже закінчена дія. Розумієте?
Можливо вам. Ви будете пред'являти документи?
Він пред'явить на законну вимогу після пред'явлення вами доказів.
Я буду, я буду переглядати. Може вам колега підскаже, я не знаю.
Підскажіть йому, бо бачу, поліцейський не орієнтується в законодавстві.
Що сталося, Григорій?
Все добре.
На словах він каже, що я щось порушив. Я кажу, що я нічого не порушав, їхав по смугах своїх законних, яких я по правилам дорожнього руху.
Все добре.
І мені кажуть, пред'явіть документи. Я кажу йому, пред'явіть якісь докази, що ми будемо розглядати?
Так.
На словах якісь докази? Чи...
Ну, в якому разі, чого ви так?
Ну, то я ж про це і кажу.
Ні, то ж ми ж спокійно теж спілкуємося.
Працівник поліції перед тим, як розглядати справу, зобов'язаний надати фо- фото, відеофіксацію або інші докази вашого правопорушення.
То то принесіть, обично, обично я прошу.
Ну, нада...
Зазвичай я прошу.
Послухайте, будь ласка, одну хвилиночку мене, пане водій.
Ага, чекай, чекай.
На даний момент працівник поліції не розглядає справи.
Ну, не розглядаю, він каже, хочу
Ну, я кажу, що
Так.
я вже розглядати.
На даний момент він встановлює вашу особу.
після того, як я встановлю вашу особу, тоді будемо розглядати справу.
Все.
Встановлю вашу особу. Ну, коварне питання.
Коли почнеться розгляд справи, він вас має попередити про це, що починається розгляд
Конечно.
Так він вже попередив.
справи, надати вам фото-відеофіксацію і винести вам постанову.
Я кажу, що почнемо розгляд справи після того, як ми встановимо вашу особу.
Якщо є фото-відеофіксація, то це буде добре.
Угу. Угу.
Так,
То що, будуть докази?
Хочете просто...
пред'явите документи, ваше посвідчення водія реєстраційне.
Ні, якщо ви хочете просто
Пред'явимо.
Тобто на даний час, від...
встановити мою особу, якщо ви...
на даний час, ну так.
Я можу паспорт показати.
Ну покажіть, будь ласка, хоча паспорт.
Да.
Але це не є законно, як ви зараз просите.
Чекайте.
Да.
По цієї адресу проживаєте?
Гагаріна. Да, вулиця.
А в чомусь проблема?
У кого проблема?
Ні, ну я питаю, чи в чомусь може проблема.
У кого покликати? В чомусь проблема?
Ні, якась проблема, щось там десь проживаєте.
То я вас запитую, в кого проблема?
Так я вас запитую, якась проблема.
У нас? У нас нема проблем.
Ні, ну я просто запитався.
Ну, коли в нас будуть проблеми, то ми вам скажемо.
Я не скажу, що у вас якісь є проблеми, я просто вас запитався, чи є якісь проблеми.
Ні, ну ви так кажете, в когось проблема?
Ні, він запитався, чи є якісь проблеми.
Я кажу, чи є якась проблема, де він проживає?
Бачите, оце рухається автомобіль.
Покажи, покажи.
А що таке?
Що? Ми вам не дозволяємо
А це якісь
Так, так, можете зняти.
правопорушення знімати.
правопорушення знімати?
Не заборонено на сьогоднішній день фіксувати на власному телефоні співробітника поліції докази, тим паче, що він сам їх демонструє. Але ми розуміємо, що під час несення служби поліцейський не має права використовувати власний телефон. Але вони вказують про те, що це службовий, нам видають. Ну це повна брехня.
Цей телефон, це службовий телефон?
Я ще раз вам поясню, докази правопорушення заборонено.
Це, це з реєстратором. Хай буде, хай буде, давай.
Це є службовий
Дивіться, це поясню.
Давай зараз глянемо.
Це є службовий телефон, не,
телефон і відео скинуто службового реєстратора.
не особистий телефон.
Зареєстровано в канцелярії В П номер три Луцького РУ.
А можна подивитися номер його?
А?
Номер реєстрації подивитися.
Зверніться з Зверніться з...
А номер ми вам не зобов'язані показувати згідно законодавства України.
Хай покаже, хай покаже.
Так ладно, все, це пасажир, хай собі там сидить.
А, покажи, покажи.
Дивіться, все, бачите, автомобіль рухається.
Розберемося.
Давайте глянемо.
Відносно нас займає крайнє праве положення, правильно?
Який, який автомобіль, щось не розумію.
Оце, бачите, фара світиться.
Фари світять, йде.
А тепер з'ясуємо, що зобов'язаний з'ясувати під час розгляду справи співробітник поліції. І, до речі, одна посадова особа розпочинає розгляд справи, одна посадова особа оцінює докази, реалізовує права водія, і одна посадова особа вносить свої дані в постанову, якщо він приймає таке рішення. А в даній ситуації ми бачимо колегіальний. Вони встановили особу, інший начебто розглядає справу, а другий вже вносить дані, щоб роздрукувати постанову. Колегіально, одноособово вони не вміють. І так, що поліцейський зобов'язаний з'ясувати під час розгляду справи? Стаття двісті вісімдесята Кодексу. Поліцейський при розгляді справи про адмінправопорушення зобов'язаний з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення, чи зафіксований даний факт, чи винна дана особа в його вчиненні. Тобто потрібно мати інформацію, яка свідчить про те, що водій порушив правила дорожнього руху. Далі читаємо стаття двісті вісімдесят третя. Які дані вносяться в постанову, тобто що потрібно зафіксувати: дата, час і місце вчинення адміністративного правопорушення. Далі транспортний засіб, який зафіксовано в момент вчинення правопорушення, марка, модель, номерний знак.
Ви зрозуміли? Йому потрібно зафіксувати транспортний засіб, де можна визначити марку, модель і номерний знак, тому що ці дані вносяться в постанову. Далі, технічний засіб, яким здійснено фото або відеозапис. Це у нас докази. Якщо поліцейський в постанову не вносить докази, така постанова є незаконною.
З цієї смуги дозволяється рух тільки наліво. Автомобіль, як потім буде встановлено,
Угу. Угу. Я зрозумів вас.
що у вас номера затерті, що у вас якісь там наклейки на номера?
Я зрозумів. Це, це, напевно, що... Це так... <laughs> Це навіть не доказ, коротше. Наклей. Наклей.
Та якщо це на, на особистий телефон, то це взагалі не може бути доказом.
Та ні, то це не реєстратор, відеореєстратор показує, коли.
Ну да, але він тобі показує з телефона даже.
Нак...
Так, Васильович, ви?
Наклейки. Е, да, да, я.
Ви, да?
Конечно. Але суть.
А я не розмовляв, чули, про що ви говорите?
Кажу, я вже просто таке проходив, і з такими доказами я приїхав зранку дивитися на великому моніторі, і мені кажуть, нема доказів.
Ага.
Ну, навіть не дивились, ми навіть не дивились на.
Ну, ваш автомобіль.
Е, я не знаю, будемо будем дивитися, будемо дивитися, давайте розглядати справу.
Ну,
Я, е, да.
Так, дивіться, з доказами я вас ознайомив, да? З вашого правопорушення.
Да, я побачив, да.
Зрозуміло. Тепер мною, старшим лейтенантом поліції Лучком Юрієм Григоровичем,
перенесення розгляду справи. справи. Перенесення
Да, да, да.
Луцького районного управління поліції, відділу поліції номер три,
розгляду справи. Угу. Скажи, що ти хочеш перенести розгляд справи.
о шістнадцятій годині п'ятдесят другій хвилині в селі Липини по вулиці Окружна буде розглянуто розгляд справи відносно, ще, будь ласка, ваше посвідчення водія пред'явіть.
Так, договорить людину. Е, добре, але хотів би зразу сказати, що я б хотів би перенести розгляд справи.
Підстава, адвокат.
Так. Відносно за порушення пункту правил України виконання вимог знаку п'ять шістнадцять.
На службовий телефон. Угу. Дзвінки особисті.
вісім чотири. Скажіть, будь ласка, адреса місця проживання ваше.
Дивіться, знаєте, що маєте повне право вимагати працівників поліції докази вашого правопорушення,
Вот, я б хотів, я б хотів би перенести цей розгляд справи.
користуватися юридичною допомогою, надавати будь-яке пояснення.
Да, да.
Зрозуміло, да?
Mm.
Маєте десять днів для оскарження нашої постанови, а також чотирнадцять днів для сплати штрафу.
Mm. Да, да. Да, я б хотів би перенести розгляд справи.
Вже це неможливо, треба було спочатку зупинки подати.
Так говорили.
Так, говорили ми.
Бо вже виноситься вона.
Вже виноситься справу, вже виконання, далі
Говорили.
Так, під...
штрафу.
так ви почали розгляд справи.
Я вам кажу, в розгляді
Я вам, я вам повідомив.
Тільки ви ніякого клопотання не вносили.
справи.
Я почав вносити постанову, тоді ви кажете.
А ось тут тримай порушення права на захист. Ти не маєш права все пізно подавати будь-які клопотання. Це повний бред, це повний абсурд. Під час розгляду справи особа має право подавати клопотання, і поліцейський зобов'язаний його розглядати, тому що в даній ситуації ми не почули, що справа закрита, рішення вже прийнято. Це грубе порушення права на захист, і це плюс одна підстава скасувати таку незаконну постанову. І їх принципово потрібно скасовувати і в подальшому подавати ще скарги на дії співробітників поліції.
А то хитрий такі, да?
Я було раніше клопотання заявляв.
Да-да-да-да-да. Один говорить по одному, другий по другому. Ми
Один зупиняє, інший складає постанову, да?
Але в кінцевий результат те саме виходить.
А що це? А яка різниця, хто складає, хто зупиняє?
Ну, велика різниця, велика. На суді побачимо.
Зрозуміло. Добре, подивимось.
То що, перенесення розгляду справи ви відмовляєтесь, да?
відмовляєтесь, да?
Просто
Оскільки...
Вам ніхто не відмовляє, ви пізно заявили.
неможливості. Так, просто що ваші дані витягли.
Вже внесена постанова в базу, ми не можемо нічого зробити.
А ви навіть не запиталися. Ви ж навіть не запиталися, можливо, якісь будуть клопотання.
Нам треба було спочатку це робити.
Ви ж не запиталися, чи будуть клопотання якісь.
Все питали, все було згідно чинного законодавства.
На відео є записано.
Угу.
Добре. А як ще до вас звертатися можна? Можете показати своє службове посвідчення?
Та нахрен ти ну.
Надо, то в суді оскаржимо. Це ж ти що гониш, тут ніяких не доказів, нічого нема. Тупо їхали, нічого не нарушуючи. Ще посвідчення ваше можна?
Все, щасливої дороги до поліції.
Посвідчення ваше.
Що говорите?
Посвідчення ваше покажіть.
Посвідчення ваше хочемо подивитися.
Да. І ваше, і ваше. Бо один складав, інший зупиняв, інший говорив, третій підходив, другий.
Той, хто давав підписувати, той і складав.
То я розглядав справу.
Да. А в планшеті ви записували.
Той розглядав справу.
А в планшеті ви записували.
Планшеті все було записано, тільки перевірялися установчі дані.
Добре, добре.
Лучко Юрій Григорович,
Так що тут ви знов помиляєтесь. Менше телефону.
Який там номер жетону?
нуль шість сімдесят один сімдесят чотири.
Добре. А ваше посвідчення?
Не давай знімати, що тобі.
Та хай Боже.
Та це що, заборонено чи що знімати?
А?
А заборонено знімати?
А як заборонено?
Заборонено?
Знімати заборонено.
Де? Покажіть мені норму.
Службове посвідчення заборонено знімати.
Покажіть мені норму закону.
А що я вам маю щось показувати?
Ну ви ж поліцейський, покажіть норму закону. І ви говорите.
Нічого я вам не, не маю показувати.
Все, пасажири, тримайтесь там, пристібайтесь, все буде добре.
Я пристягнутий, не переживайте.
Щасливої дороги вам!
Друзі, завжди фіксуємо дії співробітника поліції. Це ваші докази. Якщо він порушує ваші права, у вас буде більше шансів притягнути до дисциплінарної відповідальності такого поліцейського або скасувати в подальшому постанову. Якщо в постанові не зазначені докази, така постанова є незаконною, і про це навіть вказує рішення Верховного суду України. Завжди знайте свої права, користуйтесь своїми правами. Вам потрібно мати відповідну літературу, тому що ми бачимо, не всі співробітники поліції розуміють та знають, як взагалі проходить розгляд справи, що таке докази і як воно законно повинно бути. Тому Відкриваємо йому і демонструємо. Поліцейський по процедурі, як зазначено в кодексі. І так, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію або представників Т Ц К, присилайте мені в описі мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!